Визначайте долі людей. Знайдіть та спаліть усіх відьом. Досліджуйте чарівний уявний всесвіт або ж захоплюйте галактику. Вітаю на каналі Чорний Кіт, канал про тематичні та пригодницькі настільні ігри. Мене звуть Євген і до вашої уваги мій черговий огляд нещодавніх передзамовлень, релізів та спільнокоштових кампаній. Розпочалось передзамовлення на українську локалізацію гри Destinies, її видаватиме Гікач під назвою Призначення. Це наративна пригодницька гра, але не кооператив, як зазвичай буває у цьому жанрі. В кожного гравця буде свій персонаж у історії, і ваша задача реалізувати його долю, його призначення. Для цього ви будете досліджувати мапу сценарію, спілкуватись із різними персонажами та взаємодіяти із цікавими місцями. Все це ви будете робити за допомогою програмного застосунку, обов'язкового для гри. Також гра має доволі оригінальну механіку проходження перевірок та прокачки персонажів, а QR-коди на картах предметів дозволяють використовувати їх для подолання випробувань. У підсумку ви намагаєтесь розібратись із тим, що та як вам потрібно зробити, аби здійснити призначення свого героя, і намагаєтесь розібратись швидко, адже зробити це зможе лише один з гравців. Передзамовлення буде відкрите до 27 лютого, на цей період гра коштуватиме 1800 гривень, очікується в Україні у квітні цього року. Ігромаг відкрив передзамовлення на гру Салем 1692. Це гра для великої компанії на соціальну дедукцію, для тих, кому мафія, Авалон чи перевертні здаються занадто простими. У Салемі гравці перевтілюються у мешканців американського містечка у період полювання на відьом. Легко здогадатись, що ви маєте у грі робити – знайти та спалити всіх відьом. Деякі гравці будуть відьмами і намагатимуться не бути пійманими і підставити натомість пристойних громадян. Протягом гри ви будете грати карти із різноманітними ефектами, що допоможуть вам отримати про своїх суперників трішки інформації чи навпаки заплутати сліди. А також будете звинувачувати один одного та домагатись, аби розкрити одну з чиїхось карт ролей, намагаючись знайти ту саму відьму. Відьми ж, у свою чергу, матимуть можливість таємно вбивати своїх супротивників. Фішка гри у тому, що кожен гравець має не одну, а відразу 5 карт ролей. Але достатньо хоча б однієї карти відьми, щоб доєднатись до їх команди. Більше того, протягом гри гравці будуть обмінюватись картами ролей, часто навмання, і при цьому гравець, що втратив карту відьми, все одно залишається нею. Тобто відьом по ходу гри ставатиме все більше і більше, і якщо за столом залишаться самі відьми, вони перемогли. Якщо полюбляєте ігри на соціальну дедукцію, то обов'язково зверніть свою увагу на цю гру. Передзамовлення буде відкрите до 22 лютого, ціна на цей період 637 гривень. Прибуття гри очікується у квітні.
Українська настільна гра «Арідник» від видавництва «Boardova» з'явилась у відкритому продажі. Це гра на викладання плиток на гуцульську тематику. Кожен свій хід ви будете викладати нові плитки на стіл та розігрувати їх ефекти. Один з основних ефектів – перемістити свого вівчаря по полю. Його переміщення теж активує ефекти плитки, на якій він зупинився. Ви навіть зможете робити комбінації, коли вівчар переміщується кілька разів за один хід по різних плитках. Все це для того, аби збирати за допомогою ефектів плиток вівець у свою отару, що відіграють роль переможних очок. На додачу до цього ви будете взаємодіяти із духами, переміщуючи їх по полю та використовуючи їх особливі властивості. А ще можете розігрувати карти знадобів зі спеціальними ефектами. Якщо ви не встигли свого часу передзамовити гру, то можете придбати її тепер за повною ціною 1650 гривень. Видавництво Fun Games Shop випустило у продаж сімейну гру про піратів На абордаж, англійська назва To Glory. В ній у кожного гравця свій корабель, на якому ви плаваєте між островами у пошуках скарбів. Принагідно ви атакуєте інших гравців за допомогою своїх гармат або ж кракена, що плаває океаном. Для цього ви маєте влучити у чужі кораблі за допомогою простого механізму, це приносить вам золото. По центру поля стоїть башта, що стріляє зі своїх гармат по всіх, хто наближається. У кожного капітана є своя особлива здібність, а на островах, окрім скарбів, можна знайти і прокляття. Ваша мета – зібрати якомога більше переможних очок за золото та скарби. Гра виглядає дуже просто, має короткі правила, підходить для дітей і саме тим, мабуть, і цікава. Ціна гри 1600 гривень. Головний хіт минулого тижня на Кікстартері – нова колекційна карткова гра Altered. Це творіння Режиса Бонассе, автора таких популярних ігор, як Seasons та Dice Forge. Altered пропонує власний сетінг – чарівний світ, що утворився внаслідок зіткнення нашого всесвіту із паралельним всесвітом уяви. Ви маєте досліджувати різні землі цього нового всесвіту, відправляючи до них свої експедиції. Кожен гравець збиратиме власну колоду, що належатиме до однієї з шести фракцій. Кожна фракція має свій власний ігровий стиль та унікальні механіки. Посередині столу в ряд викладаються карти локацій. Метою гри є провести дві свої експедиції, що стартують з протилежних країв ряду, по цих локаціях. В кого першого ці експедиції зустрінуться, той і виграє. Протягом гри ви гратимете карти персонажів, заклять та пам'яток, що даватимуть вам очки для різних типів локацій. Якщо наприкінці раунду ви маєте перевагу над суперником у потрібному типі, то ваша експедиція рухається далі. Гра має кілька цікавих, як для колекційних карткових ігор, базових механік.
Наприклад, вам доведеться скидати деякі карти з руки як сфери, ресурс, за який ви граєте інші карти. Окрім того, після того, як ви зіграли свої карти, вони залишають гру і відправляються у резерв, з якого ви можете зіграти їх згодом знову, вже за іншу ціну. Безперечно, що все це супроводжується величезною кількістю додаткових механік. Загалом гра виглядає дуже ефектно як з точки зору ігроладу, так і з точки зору оформлення та тематики. Ідея змагання у подорожах замість традиційних боїв виглядає досить оригінально. Гра поширюється у вигляді стартових колод, що мають всі потрібні компоненти та повністю готові до гри, а також у вигляді бустерів із додатковими картами різної унікальності. Також обіцяють зручний сайт та застосунок, що дозволить легко сканувати усі карти, збираючи їх у цифрову колекцію. Зайти в гру можна зі стартового пледжу усього у 24 євро. Colossal Games запустили спільнокоштову кампанію для доповнення та нового друку своєї гри Ruination. Це стратегічна гра на контроль територій у постапокаліптичному сетінгу. Кожен гравець очолює одну з орд, що б'ються за контроль над землями та тим, що залишилось на них від нашої цивілізації. Гра має цікаву механіку вибору дій. Кожен свій хід ви обираєте одне з трьох: зібрати ресурси із земель під вашим контролем, винайняти за ресурси юнітів чи перемістити юнітів по ігровому полю. Але при цьому для кожної з трьох дій є своя колода карт, і верхні відкриті карти визначають додаткові ефекти кожної з дій. А після виконання дії карта скидається і відповідно ефект змінюється. Винаймаючи юнітів, ви також купуєте карти, що розташовуються на вашому планшеті та визначають унікальні здібності вашої орди. Присутні і унікальні потужні юніти-вигнанці, що можуть значно вплинути на хід бою. Самі бої побудовані на кубиках, але й тут автори намагались бути оригінальними. Після кидку кубиків ви по черзі розігруєте по одному з них і при цьому можете впливати на них та обирати, як саме ви витратите значення, що на них випали, що раптово приносить додаткову тактичну глибину. У поточній кампанії автори пропонують доповнення Bloodswarm, що додає дві нові механіки, унікальних для кожної орди вождів, а також карти орди із спеціальними ефектами. Знову ж таки, для кожної фракції свої. Пледж із базовою грою та усіма доповненнями коштує $100. На GameFound триває спільнокоштова кампанія другого друку гри Last Light. Автор гри, до речі, такий собі Рой Канадей, один з блогерів YouTube каналу Dice Tower, свого часу поставив собі амбітну мету – зробити гру у жанрі космічної 4X стратегії, яку можна зіграти за годину максимум. І у нього вийшла доволі елегантна гра, що пропонує усі елементи 4X із деякими цікавими нюансами. Як і належить, ви досліджуєте космос, знаходите різні цікаві планети, видобуваєте з них ресурси, торгуєте ними та використовуєте їх для розбудови флоту та розвитку технологій, а також вступаєте у космічні битви із іншими гравцями.
Все це побудовано на картах дій, що однакові у кожного гравця. Кожен раунд всі обирають по карті, розігрують їх, а далі ваші карти лишаються лежати на столі, допоки ви не зіграєте спеціальну карту дії, що дозволить оновити всю руку. Інший цікавий елемент гри – ігрове поле, центральна частина якого регулярно обертається, змінюючи свою конфігурацію. Різні карти технології будуть змінювати характеристики ваших кораблів та робити кожен флот унікальним. Гра вийшла у світ минулого року і була добре сприйнята, зокрема тому, що, згідно відгуків, дійсно дозволяє розіграти ефектну 4X стратегію у короткий час. У поточному спільнокоштовому проєкті на вас очікує делюкс-версія гри та доповнення із новими расами, технологіями тощо. Базовий пледж коштує $115 плюс доставка. Наступна гра теж стратегія про дослідження космосу. Щоправда, я маю великі сумніви, що її автор також ставив собі за мету зробити доступну гру, що швидко грається. Адже High Frontier 4 All – це гра Філа Еклунда, відомого усім поціновувачам важких комплексних євро на кшталт Pax Renaissance. High Frontier – гра чи то пак ігрова система, яку Еклунд розвиває вже дуже тривалий час. Наразі вона еволюціонувала до четвертої редакції, до якої автор пропонує різні модулі, що розкривають різні аспекти дослідження космосу, політику, війну, колонізацію тощо. Правила описувати важко, тим більше, що кожен модуль додає свої складні механіки. Та загалом у цій стратегічній грі ви граєте за різні земні компанії, що опановують нашу сонячну систему, будують та розвивають космічні кораблі, колонізують планети, видобувають ресурси тощо. Гра побудована на базі механіки вибору дій. У свій хід ви можете обрати дві дії із багатьох доступних. У поточній кампанії пропонується новий п'ятий модуль гри Economy. Це реалізація відомого жанру 1800XX. Тепер ви можете купувати акції різних аерокосмічних компаній, впливати на їх розвиток та отримувати вигоду від дій та рішень інших гравців. Словом, якщо ви полюбляєте складні мозколамні стратегії та ще й укупі із космічною тематикою, обов'язково розгляньте цей проєкт уважніше. Ціна базової гри $100, будь-який з модулів можна взяти за ціною від 25 до $30. І не відпускаючи космічної тематики, розповім про гру Stellar Drift, що наразі збирає гроші на Кікстартері. Ця гра значно скромніша. У ній ви капітан космічного корабля, що намагається врятувати його посеред космосу. Гра описує себе як Pull and Write. Це тому, що у ній ви будете тягнути кожен хід кубик із мішечка, кожен кубик відповідає певному ресурсу. А далі ви закреслюєте одну з клітин на вашому аркуші корабля та отримуєте просування за одним із треків. Повністю закреслені секції даватимуть вам додаткові бонуси. Також ви зможете розблоковувати різні технології, що дають доступ до спеціальних властивостей, і це на додачу до особливих вмінь кожного з капітанів, які активуються тими ж витягнутими кубиками. Додайте до цього 5 різних аркушів корабля та десятки аркушів технологій та треків, що комбінуються між собою, і отримаєте цікаву гру у своєму жанрі. Пледж із базовою копією обійдеться у $25.
І на завершення невеличкий проект гри для домашнього друку Dice Raiders. У ній ви будете розшифровувати стародавні письмена, а насправді кидати два кубики, обирати для кожного з них відповідно до значення один з двох символів та зафарбовувати їх на ігровому аркуші у одній з п'яти загадок. Якщо зафарбуєте потрібну комбінацію, отримаєте переможні очки. Але фішка в тому, що аркуш один на всіх, і інші гравці можуть втрутитись у ваші комбінації. Невеличка гра і ціна відповідна – усього 3 євро. І це все на сьогодні. Дякую за привітання із 1000 підписників. Я радий, що у вас тут стільки. Також не забувайте і за Instagram, посилання в описі. Дякую, що додивились до кінця. Все буде добре. Слава Україні!